Друзі, усім привіт! Мене звуть Дмитрієв Антон, і в цьому відео я хочу показати вам подарунки, котрі я отримав від компанії Оріфлейм по новій, достатньо новій програмі з накопиченням сердець. Я по-старому її називаю програма лояльності, вона називається по-іншому, але смисл і принцип той самий. Да? Зазвичай я в цьому відео показую, там, ділюся своїм першим замовленням, що там замовили люди, що замовив я і так далі, і так далі, і так далі. Я не встиг вам показати перше замовлення, тому що його дуже швидко розібрали. Щось я замотався. Ну, коротше, немає першого замовлення. Воно було досить велике, там порядка 8 тисяч гривень. Але є друге замовлення, котре стоїть позаду мене. Там, да, ви бачите, там 4 кульки, і це замовила людина на подарунки своїм дітям. І одна дівчинка також зробила замовлення, тут порядка 8 тисяч гривень замовлень від клієнтів. Да? Тобто Оріфлейм замовляють, люди купують, люди мились, моються і будуть митися, да, якщо російською мовою. Але треба зрозуміти, що люди будуть купувати косметику, питання лише де. Лише де. І тому в Оріфлейм була зроблена і розроблена дуже крута програма, де ви можете робити собі замовлення на 1000 гривень, ну, собі, клієнтам, не важно. По якій ціні? По ціні каталогу. До речі, зараз діє 10-й каталог, посилання буде в описі під відео. Ви купили собі на 1000 гривень з цього каталогу, вам залетіло 80 сердець. В новому каталозі купили замовлення на 1000 гривень, собі, іншим, неважно, вам залетіло 80 сердець. Порекомендували комусь купувати також Оріфлейм по своїм реферальним посиланням. Йому залетіло 80 сердець, якщо він зробив замовлення на 1000 гривень, і вам також залетіло 80 сердець за замовлення вашого новачка. Також, якщо ви скачали додаток, завантажили додаток Оріфлейм, і там можете гратися, також накопичувати серця. І це серця, умовно кажучи, бали лояльності, мені так зручніше, ну, більш зрозуміло і вам, і мені. Тобто ви накопичуєте серця бали лояльності, і в залежності від того, скільки ви накопили цих сердець балів, ви можете їх обмінювати на подарунки. Градація дуже проста, там 100 сердець – це одна група товару, 200 сердець – це інша група товару, звичайно, вона дорожча, більш така вагома, да? 400 сердець, 600 сердець, там 1000, там і так далі. До 4000 сердець там була така дуже класна від Тефаль, ну, мультиварка, да, то есть, коротше, вона вже була, її нема. А я що зробив? Я накопичував собі серця, роблячи замовлення.
На замовлення свої. До речі, якщо ваше перше замовлення досить велике, наприклад, там на 10 тисяч гривень, то вам залетить 700 сердець, чи 800, чи 800, чи 700. Ну, коротше, дуже багато. І ви вже ці серця можете обмінювати на подарунки. І ось я накопичував, накопичував, накопичував в рамках на протязі двох або двох каталогів я накопичував серця і накопичуючи себе, зробив так вийшло, що зробилося 2000 сердець. Да, і обрав собі подарунки. Ну, до речі, я дуже люблю наш, ну не наш, я люблю посуд, мені подобається гарний, якісний посуд. Чому? Тому що, ну, я вважаю, що коли в тебе класна посуда, то це легко, комфортно і, ну, приємно готувати. Ну, я думаю, що ви не зрозумієте, ну, жінки точно розуміють. Да? Тому я не купую ніякі кастрюлі, там, сковорідки, ніде. Так виходить, що я все, що в мене є вдома, в мене дуже багато посуду, це все від компанії Оріфлейм. Все від компанії, всі сковорідки, всі кастрюлі, там, даже ложки, вилки там від компанії Rondel, там від торгової марки Rondel, да, то есть від Оріфлейм, завдяки Оріфлейм, то есть, ну, Rondel, да, ну і так далі. То есть там дуже багато всього. І цього разу не сталося, ну, нічого дивного. Та за серця з'явився класний посуд. Це ось така чудова кастрюлька від торгової марки Tefal. Тут видно, мабуть, да? Вона 5 в одному називається, я вже її трошки відкрив. Ось така, там алюмінієва, нержавейка, якщо, ну, коротше, то есть, от, склад дуже класний. Вартість такої кастрюльки для мене став 299 гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Вартість такої кастрюльки на ринку в магазинах партнерів торгової марки Tefal 1400, якщо я правильно пам'ятаю, це вже там зі знижками, котрі пропонуються цим магазином. Да? Ну, тобто ось така класна каструлька. Для мене вона коштувала 299 гривень і з 100 тисяч сердець в мене списало. Але так вийшло, що я накопичив 2000 сердець, тому я думаю, ну чому не взяти собі ще таку класну сковорідку. Це сковорідки гриль. В мене ще такої ні разу не було в мене, да, в квартирі на кухні, тому вирішив взяти ось таку. Подивився вартість такої сковорідки на ринку, ну, тобто в магазинах, 2800, якщо я правильно пам'ятаю. Може, тобто, ну, може десь і дешевше, але я знайшов за 2800, і це вже з якоюсь там знижкою від магазину партнера. Друзі, ось такі подарунки можуть бути у вас. В минулому каталозі чи в позаминулому каталозі я взяв чайник від торгової марки Tefal. Там було 1500 сердець за 400, по-моєму, гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Я вже його благополучно продав, ну, бо шостий чайник мені, ну, как би, розумієте.
Да, за 1800 я його продав по ціні магазину, і там 1400 в мене профіт, тобто це гроші, які я заробив. Це гроші, які ви можете заробити. Тобто, купуючи собі продукцію, ви отримуєте серця, ці серця обмінюєте на подарунки, а подарунки залишаєте або собі, або можете продати, і таким чином ви можете ще трошки більше заробляти. В Оріфлейм є гроші. В Оріфлейм є гроші. Ви можете заробляти, якщо будете робити правильні дії. Що треба робити? Перше, користуватися самому і пропонувати іншим також користуватися. Посилання, якщо у вас є питання з приводу, як це робити, що потрібно робити, як зареєструватися, як зробити собі дисконт там 15% або кешбек 15%, да? Під відео буде, звісно, опис, там, да, посилання на мої соцмережі, там буде мій номер телефону, там буде посилання на діючий каталог. Ви завжди можете туди звернутися, написати мені, і я з радістю вам відповім. Я хочу вам побажати, щоб у вас були подобні подарунки, щоб ви отримували кошти, щоб ви заробляли кошти. І я хочу побажати вам класного дня, мирного неба над головою, здоров'я і багато-багато грошей. До зустрічі в наступних відео.